І борзих буде судити експерт національної категорії Осадчук Євген Дмитрович, місто Луцьк. Він сьогодні є головним експертом сьогоднішньої виставки. Якщо якісь претензії чи що, будь ласка, все тільки сюди, але до виставки. До виставки, до закінчення виставки.
Не закінч.
Ринг лайок буде судити експерт Житомира Олійник Юрій Петрович. Прошу любить жалувати. Ринг гончих також вони разом будуть за Осадчуком судити Борзих, Романішин Ярослав Васильович, експерт першої категорії. І ринг норних Бричковський Віктор Броніславович. Асистентом буде допомагати йому буде Бричковський Броніслав Мечиславович. Да. Ну і я буду допомагати Осадчуку. Так, два слова буквально скаже вам головний експерт сьогодні Осадчук Євген Дмитрович.
Шановні колеги, вітаю вас з святом. Бажаю успішного виступу ваших вихованців. Значить, хочу наголосити, що на даній виставці проводиться експертиза ваших собак. Експертиза, а не суддівство, як дехто говорить. Тобто, насамперед будуть проходити ринги екстер'єрної оцінки, тобто оцінюватись буде відповідність ваших вихованців стандарту. Ті собаки, які будуть відповідати повністю стандартам, значить, будуть допущені до певних племінних класів і до подальшого розведення. Ті собаки, які будуть мати серйозні вади, на жаль, серйозні недоліки, звичайно, не зможуть отримати вищу оцінку екстер'єру і не можуть бути віднесені до племінних класів. Значить, з приводу експертизи, експертизу проводять досвідчені експерти. Всі скарги на оцінку, які отримують ваші вихованці, головна експертна комісія не буде приймати до уваги. Якщо будуть якісь технічні помилки в ході проведення виставки, значить, будь ласка, підходьте, ми їх будемо виправляти оперативно. Все, спасибі.
Все, всіх запрошую до своїх рингів. Там почерговість виступів, значить, на початку да, молодша вікова, середня, старша. Там буде конкретно кожен експерт все оглашати буде. Будьте біля своїх рингів, тримайте інформацію, вам там всю інформацію будуть подавати. Все.